Вітаю саме ту людину, яка дивиться це відео. Ви тут не випадково. Цей розклад загальний для особистого, а також для донату інформація в описі. Яка людина дивиться це відео і що вам хочуть сьогодні передати карти? Давайте дивитися спочатку, що ви за людина. Отже, хочеться сказати, що людина, скоріш за все, це жінка. Отже, людина, яка створила себе сама. Перш за все, дуже важливо, що ви набули сили, давайте скажемо, да, ресурсності, навичок, вмінь, але тут найголовніше йде якоїсь внутрішньої сили і внутрішньої стабільності. Тобто ви прийшли до розуміння всього, що навколо вас є, це те, що ви створили самі в своїх думках або в матерії, це також дуже важливо, так? Тобто, дійсно, ви зрозуміли, що ви керуєте своїм життям, ви зрозуміли, що те, що ви маєте, ви і тільки ви це зробили. І тут дійсно така людина, яка, знаєте, не те, щоб працювала або мала стосунки, просто хочеться сказати, що ви якось в більшості часу, да, якось так, проводите час або крокуєте в цілому, да, по життю більше наодинці із собою. І саме тому ви дуже класно прокачали себе, ви дуже класно створили себе, зрозуміли себе, зрозуміли, що ви маєте, що ви вмієте, тому що ось якось ви самі вивільнили це назовні, скажімо так, а точніше навіть підняли з глибини душі. І, знову ж таки, можливо, так, було якесь партнерство або на роботі, або в особистому житті, а більше все ж таки була така, знаєте, ну, давайте скажімо, самотність, або якщо навіть це було, ви все одно себе почували, хочу сказати, навіть відокремлено. І перш за все, хочеться сказати, що дійсно ви дуже класно структурували свої знання про себе, це найперше. І зараз ви вже на такому етапі, щось мені хочеться сказати, більше соціалізації. Тобто ви, знаєте, дуже, так як ви створили це самі, ви дуже тримаєтесь за те, що ви маєте. Тому що, дійсно, знову хочеться повторяти, тільки ви це самі створили і ви за це тримаєтесь. І зараз в вашому житті починається такий етап, знову ж таки, соціалізації. Про що саме? Тобто ви готові з відкритою душею, з ресурсами, ресурсами, які у вас у надлишку, ви готові ними ділитися. В якому сенсі? Для когось програється матеріальне, тобто гроші, для когось програється а, моральні, якісь а, поради, якась така моральна допомога. Для когось навіть програється, що, можливо, ви якось будете передавати дійсно якісь знання про там, коучинг, про стабільність, про яка, як ви заробили свої гроші, як ви зробили собі самі, можливо, просто на рівні спочатку якихось порад, потім ще більше, більше, можливо, будете транслювати це через інтернет або якось далі, але просто тут важливо, що у вас етап соціалізації, коли ви вже не тримаєтесь тільки за те, що у вас є, нікому нічого не кажете, не даєте, наприклад. Зараз буде такий етап більше, ну, розширення, будете ділитися, знову ж таки, знаннями або грошима, кому що актуально. Також хочеться сказати, що для когось ось іде все одно така інформація, що для когось, можливо, можливо, для когось новий також шанс буде як з початком зустрічі з людиною. З люду-, з людиною такою, хочеться мені сказати, дуже чуткою, чутливою, доброю людиною. Можливо, це чоловік буде, можливо, це жінка, можливо, такої водної стихії, але це така дуже чутлива людина, з якою почнеться ось ваша ця соціалізація. Ось якась така інформація йде ще. Отже, що вам хочуть сьогодні передати карти для такої людини, яка дивиться, хоча вони вже і так трохи передали. Так, що ще? Для багатьох, хто дивиться це відео, програється ця інформація, яка вже була, і ця, яка буде, да, можливо, якийсь запит у вас був, що вам робити, якось так мені йде, чим займатися. І для багатьох, ось прям для дуже багатьох людей, дійсно, які дивляться це, вам тут кажуть, що ваша сфера, спочатку давайте так, що вам дуже подобається, а вам, скоріш за все, десь глибоко в душі подобається езотерика, магічні знання, сила, карти, таро, знову ж таки, наставництво, коучинг і так далі, тому подібне. Але все ж таки тут більше про те, про езотерику, давайте так, про езотеричні знання, про магічні знання. І вам кажуть про те, що це і є ваш дуже класний, крутий шанс. Ви вже думали, скоріш за все, про це, ви розуміли, що це вам подобається, і, можливо, ви хотіли піти в це і далі розвиватися в цьому напрямку. І це дійсно для вас щось нове, незвичне, Як сказати, ви раніше цим не займалися, воно вас лякало, у вас було дуже багато думок, а чи робити, а чи це не ілюзія, а чи це правда, чи це ви просто відчуваєте, можливо, це хибне, сумнівалися, у вас була робота стабільна, і тут такий момент, що вас тягне до цього, можливо, сни у когось такі пророчі були, да, давайте так скажемо. Коротше, тут просто про те, що ось те, що ви відчуваєте, воно у вас є. Магічні здібності, езотерика – це те, дійсно, про що ви думали, і так воно є. Вам тут кажуть, що це для вас дуже класний, крутий шанс для починання. Воно у вас є, воно у вас... Ну, не то, що проривається, але якось хочеться, ну, чомусь таке слово хочеться сказати, проривається. Тому, будь ласка, зверніть на це увагу, ви дійсно та людина, яка має ці здібності. Скоріш за все, знову ж таки, да, давайте так, розклад загальний, все ж таки, загальний розклад. Ось, для багатьох, да, програється так, що ось хто дивиться, скоріш за все, вам також потрібно чути цю інформацію. І, знову ж таки, скоріш за все, ви та людина, яка може а, вести за собою людей, тому що в неї є сила, в неї є харизма, в неї є енергія. Енергія, яка, знову ж таки, веде людей за собою, яка говорить істину, якось так мені навіть хочеться сказати, яка розуміє, знову ж таки, себе, да, про те, що говорили, тому що ви вже зрозуміли а, ваші навички, ви створили себе самі, і далі ви пласт за пластом відкриваєте свої глибинні вже знання, глибинні навички. Тобто, що десь глибоко в душі а, вам приносить задоволення, але ви, наприклад, боїтеся собі признатися в цьому, з собою бути чесною. І вам тут кажуть про те, що так, у вас це є, зверніть на це увагу. Це для вас дуже класний, крутий шанс. Зверніть на це увагу. Знову ж таки, вибір за вами однозначно, але е, ви отой дуже крутий місточок, да, скажімо так, з неба на землю. Да? Ось так хочеться сказати. Отже, що ще для такої людини передають карти? Дуже багато дійсно у вас думок, дуже багато вагань, мені хочеться сказати, внутрішньої боротьби також мені хочеться сказати, дуже ви багато про це думаєте, але ви така е, також дуже раціональна людина, ось так мені хочеться сказати. Тобто ви якось, е, чомусь мені хочеться сказати, взвішуєте всі, е, знаєте, ризики, всі наслідки, ви про це думаєте, ви з цим боретесь, ви також, з однієї сторони, слухаєте своє серце, але більше свій розум ви слухаєте, все ж таки, якось так іде така інформація. Хочеться мені також сказати, що вас трохи також тут заплутують, тому що це, ну, з однієї сторони, якісь такі хочеться мені сказати, уроки, можливо, да, чомусь так. Тобто, ну, як іспитання, давайте так хочеться сказати. Ну, як ви будете себе вести? Тут е, така самодовіра, да, як ви е, будете діяти далі, ось якось так мені хочеться сказати. Ем, ще хочеться сказати, що сім'я, дуже важлива для вас сім'я, причому ем, хочеться якось, знаєте, сказати, тут якась підтримка вашої сім'ї і більше навіть е, і роду також. Тож, тобто у вас якась е, родова історія, родова ветка дуже сильна. Можливо, це е, також напрямок вашої праці. Тобто вас дуже підтримують ваш, ваша сім'я. Причому, знаєте, воно якось було, мені хочеться сказати, ви просто якось відчували це. Ви це відчували, ви це знаєте, ви це відчуваєте. А зараз ви це будете бачити. Тобто воно буде, ця підтримка, вона буде навіть на матерії проявлятися. Якось так мені навіть хочеться сказати. І я ж кажу, це, цей момент, якийсь, як хочеться, ось це проявлення підтримки роду матеріального, це е, благості для вас, це блага для вас, причому, я ж кажу, від роду, це розширення ваше, це набуття ще більшого, набуття е, більших благ, більш е, самопочуттів і якоїсь, знаєте, заслуги хорошої, карми хорошої, навіть якось так мені чомусь хочеться сказати. Тобто, я ж кажу, оцей момент, оцей період, коли ви були самі, він е, закінчився, тому що ви вже достатньо пропрацювали себе, що вам потрібно було пропрацювати. Зараз ваша ступінь, да, вона як розширюється, вона підвищується. І зараз ви вже готові ділитися навіть, допомагати навіть іншим людям. Але, я ж кажу, у вас такий період зараз вагань. Тобто ви щось відчуваєте, але ви точно не знаєте. Вам просто кажуть, тут зверніть, будь ласка, на це увагу. Тобто так, ви боретесь, хочеться мені сказати, самі з собою, але це, я ж кажу, вам ці процеси підкидують, ось так <laughs> хочеться сказати. Так, ну давайте ще, що вам передають. Тут, тут і так вже багато інформації, що ще? Так, тут стопроцентна інформація про те, що ви відчуваєте, ви знаєте, про що ви, яка ви людина, да? Але дуже вагаєтесь, дуже якихось утримуючих фактори, факторів багато на вашому шляху. Я ж кажу, тут будь-що, тобто як ви себе створювали, що ви маєте наразі, можливо, робота, можливо, проєкт, ось, наприклад. Да? Тобто тут такий момент вашої готовності, вашого розуміння, що вас чекає в майбутньому. А для багатьох, для вас цього розуміння немає. Тобто ви просто щось відчуваєте, а як воно буде В перспективі ви цього не знаєте, і це великий для вас страх. Тому тут дуже багато таких думок, ви берете, хочеться мені навіть сказати, що з цього приводу паузу, ви думаєте, ви все зважуєте, з однієї сторони все одно ця думка вас не покидає, що вам робити далі. І знову ж таки, ви якось і дій не робите, ви дуже багато просто думаєте. Ось мислительний процес дуже потужний у вас йде. Але вам тут кажуть про те, що дійсно, скоріш за все, да, знову ж таки, це ваш вибір, скоріш за все, ви приймете цю інформацію, зрозумієте, що вам потрібно робити, і прийдете до того, що будете вже на рівні дій, да, тобто щось робити діями, не тільки в голові, а, а саме діями. І ви неодмінно прийдете до того, що буде рівний взаємообмін з людьми, всесвітом, тобто скільки ви віддаєте, да, кількості енергії, вона вам повертається в такому ж рівні, скажімо так, а можливо і більше. Але тут момент того, як ви до цього прийдете, тобто який вам потрібно пройти шлях. Ось так. Думаю, що кожен почув, що йому потрібно. Підписуйтесь, мені буде дуже приємно. Якщо ви хочете подякувати, є опція донату в описі під відео. Розклад загальний на особисті консультації, також інформація під описом у відео.